Всім вітання. Ще раз перепрошую, що рідко виходжу в ефір. Ну, чесно кажучи, <laughs> навіть нема особливого бажання, але поза тим всім дякую, хто там читає мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку. А я все-таки більше схиляюся до такого письменницького жанру. Вчора написав одну таку гарну публікацію, ага, півтора години чи дві години часу потратив, ну і випадково телефон мені її не зберіг, стер. От, і, власне, оскільки сьогодні на повістці дня, знову ж таки, загроза ядерного удару по Україні, загроза ядерної катастрофи, відповідно, перехід Третьої світової війни в таку вже загальну світову активну фазу, то, ну, по-перше, не буду там занадто скромний, нагадаю про, про те, що загроза ядерного удару – це те, про що говорив рік тому, там, і, мабуть, вже й більше. Від початку цього вторгнення, від того моменту, коли а, вже десь певні обриси, контури взагалі, м- от, скажімо так, проявилися того, що оце все, що відбувається, це є певним елементом сценарію. Це не змова, тобто історія – це не змова, історія – це не випадковість, це певна суміш. Причому ця суміш дуже цікава, вона дуже глибока, вона вже далі сягає в коренями, скажімо так, в, в суть кожної людини, зокрема і тих людей, які при владі, від е, рішень, яких залежать долі інших людей. От, тут багато дуже всього цікавого, це теми там філософські, теми світоглядні. Але давайте все-таки повернемося до а, сьогоднішнього стану. І перш ніж перейти до того, наскільки треба нам остерігатися, власне, ядерного удару, я би хотів зробити такий невеличкий екскурс взагалі в нашу новітню історію, що я вже теж робив неодноразово, ну, але, власне, я хочу сказати про те, що мислення наших людей, воно жахливо, ну, скажімо так, жахливо форматоване. Мені навіть якось важко інший термін підібрати, власне, форматоване, тобто воно знаходиться в межах певних червоних прапорців, за які воно просто боїться вийти. Ну, от просто, знаєте, от є речі, теми, які оце от не можна вийти. Ну, наведу приклад там чергове, коли один львівський поважний бізнесмен звинуватив нашого мера, його заступника в тому, що в них, що в них корупційно, скажімо так, гомосексуальні стосунки. Ну, не просто політик, відомий на, на, на всю Україну, можна сказати, мільйонер, зробив таку публічну заяву і що? А нічого, все тихо. Ні він не вибачився, ні обвинувачені в суд не подали. Навпаки, там тихенько все зам'ялось, ніби, ніби. Ну, звісно, тому чоловіку то не пробачать, ну, але е, боюсь, що він цього не розуміє. Е, але продовжу.
От, власне, це мислення форматувалося від початку розвалу Радянського Союзу і позиченої нам незалежності. Позиченої чому? Тому що розвал Радянського Союзу – це був геополітичний проект. Я не ностальгую жодним чином за совком, я добре його пам'ятаю, тобто я в ньому виріс, я в ньому, скажімо, формувався, я в ньому працював в тій системі, працював в сфері капітального будівництва, в сфері замовника, тобто я трошки розумів і процеси, які відбуваються не тільки там теоретично, а практично. І свою державну кар'єру закінчив на посаді начальника, ну, заступника начальника відділу капітального будівництва науково-дослідного інституту. І, відповідно, вже, ну, так якби з певним досвідом. Ну, а далі були дев'яності, оцей бізнес, коли, коли не було часу вивчати якісь процеси, коли просто треба було виживати, заробляти гроші на сім'ю, на дітей, ну і все. І, та, як кажуть, ну, не, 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 не було не до того, щоб аналізувати. Ну, але мене якось завжди мені цікаво було спостерігати за тим, що відбувається, і коли, зрештою, я, умовно кажучи, змінив свій спосіб життя і перейшов з там якогось там бізнесових там проєктів, там, політичних і так далі, на, скажімо, вивчення, аналіз того, що відбувається. Зараз я працюю хіба в форматі консультанта і займаюся, мовно кажучи, намагаюся займатися просвітою. От, то за той період часу, коли я не був, за, скажімо так, мій, мої мозги не працювали на прибуток, на гроші, на гешефти, працювали в іншому напрямку, бо якщо тільки ти переключаєшся на це, все, ти починаєш не розуміти, що відбувається навколо глобально. Це я вам точно кажу. Ну, тобто не з чиїхось слів, а з власного досвіду. А так от, за цей час я намагався зрозуміти. І от, власне, з того розуміння я вам скажу, як відбувались процеси зомбування людей, а, і, власне, які призвели до нинішньої ситуації. На прикладі, звісно, України, але спілкуючись там, скажімо, з представниками інших країн, зокрема Росії, я, я розумію, що там то саме. Ну і, зрештою, зараз відбувається те саме. Отже, благо приватизації, про які нам розповідали, що так дуже добре, все капіталізм, ну і це отаке, і так буде нам файно. І як, як це все правильно, результати ми бачимо. За те, за ту економіку, потужну економіку, ті підприємства, той потенціал, який сьогодні навіть ударами ракет не можуть знищити, я маю на увазі енергетичний потенціал, збудований в часи Союзу, за все це українці заплатили мільйонами, а може десятками мільйонами життів наших дідів, бабів, наших рідних, наших близьких, взагалі, скажімо так, пафосно синів і дочок України. Це не перебільшення, це дуже легко перевірити, скажімо так, зробивши невеликий історичний екскурс. А так от, нам розказували ті всі байки, і я тут апелюю відразу до е, тих, хто мене хоче звинуватити там якісь совковості чи ностальгії. Е, наведу слова Джозефа Юджина Стігліца, Нобелівського лауреата, про що вже згадував неодноразово, який, власне, сказав десь близько до тексту так, що дуже люблять е, тикати пальцем в недоліки е, планової економіки Радянського Союзу, але кривлять зразу, відвертають писки, як то кажуть, коли людям починаєш тикати відповідно їх в успіхи китайської економіки, китайської економіки під керівництвом держави, а якщо точніше, під керівництвом Компартії, яку в нас заборонили, зробили з неї там чергове зло. Ну, мені цього всього смішно, звісно, ну, але було би смішно, якби не було так сумно. Ну, нічого доброго в Компартії теж <laughs> немає, але, але причина зовсім в іншому. А, так от, тут, е, потім з'явилася тут маса інструкторів в спецслужбах, е, маса консультантів в державних органах, маса, це, це були, це були тисячі людей, тисячі, тисячі людей. Е, і як колись сказав Френк Пюселік на одному з тренінгів, е, ну, розумний чоловік, один з співавторів першої книжки по ен ел пі програмуванню, е, ветеран війни в В'єтнамі, консультант, е, який сказав вже в приватній бесіді, що вашу країну врятували ваші бюрократи. Це вже потім я прочитав Перкінсона «Сповідь економічного вбивці» і зрозумів, як це працює. Все просто, от відкрився новий ринок. Його треба що захопити. Захопити кому? Корпораціям, які вже давно е, керують державами. За корпораціями стоять інші ще структури, але це вже конспірологія, ми туди не йдемо, не заглиблюємося е, зараз поки що. Отже, е, корпорації, в їхніх структурах були фірми, великі фірми. Якщо я не помиляюсь, у нас це була Motorola, яка прийшла на наш ринок. В складі тих компаній були так звані економічні вбивці, тобто люди, які мали проаналізувати, яким чином захопити державу. Ну і в Україні, от е, Пюселік сказав, вашу Україну врятували ваші бюрократи. Тому що у нас на кожному місці сидів бюрократ, <clears throat> за яким стояла певна процедура, і та процедура була вибудована так, що з тим бюрократом треба було домовитися. От не можна було його надавити і так далі, і так далі. Зараз ми бачимо, як вже всі останні форпости у тої бюрократії, яка начебто зло, на всяке бюрократи це зло. А насправді не зовсім так, тому що бюрократія як спосіб державного управління це не є зло. Не є зло, не є зло, власне, як поняття. Тому що це є правила і процедури, які регламентують певні процеси в суспільстві. Що тут погано? Всі кажуть, от в Європі бюрократія. Так, в Європі бюрократія.
Можливо, більше, ніж наш була в Союзі. Але зато кажуть, от дивіться, Європа процвітає. Ну, це вже інше питання, там процвітає, не процвітає, але, е, власне, в нас, коли ми говоримо про Європу, то знов-таки в нас, що в нас таке європейськість? Це толерантність до Л Г Б Т, там <laughs> ринкова економіка і інші речі, які, знову ж таки, свідчать про переформатування мізків. І отак, щоб не заглиблюватись далі в ту тему, можна наводити багато прикладів, як цільово, ціленаправлено, за участі великої кількості людей, фахівців, спеціалістів, все прийшло до того, до чого прийшло сьогодні. Тобто державність нас порушена, значить, московитами, відповідно, територіальне, в, в якості територіальної цілісності, як елемент держави, це її територія, її територіальна цілісність. А з боку наших, так би мовити, партнерів західних, це порушення стосується, власне, економічної сфери, економічної, політичної, суспільно-політичної. Тобто це розпродаж державного майна. У нас його залишилося вже менше, ніж в багатьох капіталістичних країнах. Менше вдвічі, ніж державних, державного, державних компаній в тих самих Сполучених Штатах Америці. Я вже не кажу про там соціалістичні країни, країни, верніше, такого соціалістичного плану, як Китай там, чи В'єтнам, які сьогодні процвітають. Хоча це процвітання, знову ж таки, воно не є, не є панацеєю, тому що воно, знову ж таки, побудовано і зав'язано на загальноглобальні, глобальну, скажімо, ситуацію, де домінантою є фінанси, а не економіка. І це є не природня економіка, а лихварська фінансова система. І е, тому вони є теж інструментом побудови нового світового порядку. Ну, це теж трошки інша тема. От, але до чого я це все веду? До чого тут от ці всі екскурси в історію, те, що відбувається сьогодні, відбуваються жахливі речі на, на побутовому рівні, про які знов всі мовчать. От хто знає про те, що у Львові незаконно штрафують водіїв за порушення правил дорожнього руху. Бо штрафують е, працівники міськради не завжди з освітою відповідною, які мають броню від, від армії, тому вони туди всі біжать і виконують любі дурні накази. А причина в тому, що просто е, та ж сама міськрада, той ж самий мер е, львівців, львівці пастор, як я його називаю тепер, він просто знищив місто, допустивши не абсолютно незаконні, всупереч генеральному плану забудови міста без розвитку, без належного розвитку інфраструктури. Тому просто у Львові немає де припаркуватися. А за це штрафують кого львів'ян. А штрафують ті люди, які так якби не мали того робити. І в мене було в моїх там рідних, близьких, знайомих е, ситуації, коли просто, ну що тобі, запхали під двірник протокол, тобі його навіть не вручають.
А потім тобі блокують карточку виконавче провадження, тому що ти не заплатив штраф. Ну, от абсурд. І ти ніколи, ти розумієш, бо ти підеш в суд, ти потратиш більше. І ти вимушений платити той штраф. Або ти вимушений, до прикладу, мати мобільний телефон, тому що у нас мобільне паркування. Що це за мобільне паркування? Ви відгородили синьою смугою кавалок дороги, але я зобов'язаний мати мобільний телефон, бо інакше я там не можу припаркуватися за гроші. Я готовий заплатити гроші, але я крім того маю мати ще мобільний телефон. Говорити про такі речі, як тотальна корупція, говорити про засилля неприродних трендів, які зараз відбуваються в Україні, говорити про порушення всяких прав людини під час тої попередньої план, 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 ну як би це сказати, да, ви зрозуміли. Оцієї всієї історії, яка у нас була двадцятий двадцять перший рік, активно розвивалася, наслідки якої ми сьогодні ще відчуваємо на собі, а багато хто вже, на жаль, і не відчуває. А так от, це знову ж таки один з елементів глобального плану. І е, на дрібному рівні, на рівні розкрадання волонтерки, на рівні того, що мені пишуть люди, мені розповідають, як здорові хлопи за кордоном тридцять, сорок, п'ятдесят років на дорогих тачках отримують там допомогу, і хтось щось тут вжив заходи. А скільки зловживань по системі «Шлях», скільки виїхало тих людей? А хто воює? Ті, хто добровільно пішов, ті, хто так відреагував на, на цю зовнішню загрозу, е, можливо, часом і не бачучи, а можливо, і бачучи внутрішню і, і інші загрози, про які я намагаюся говорити, наскільки це можна говорити. От. А багатьох людей просто забрали ті, які не мали можливість заплатити гроші, виїхати, е, заплатити, домовитись за систему «Шлях», а, ну, отаке. Е, нагадаю, що у нас навіть війни немає, стану війни, у нас воєнний стан. У нас так якби юридично, то й не зовсім війна. От, ну, багато таких речей можна говорити, наводити прикладів, але все-таки, щоб не забирати ваш час, я повернуся до того питання, <clears throat> чому це все призвело до е, ситуації, коли стоїть питання, буде ядерний удар чи не буде ядерний удар. Як ви бачите, в політичному дискурсі взагалі немає жодних точок, от немає навіть десь близько, знаєте, не, вони не на, навіть не те, що не намацуються, вони навіть не зближуються для того, щоб сказати, що є якийсь процес, який говорить про мирне врегулювання. Все категоричні позиції нашої влади, категоричні позиції московитів, яких там черговий клоун з їхньої там з Криму, колишній український політик, так би мовити, який зараз є сенатором від Криму у Державній Думі, який казав, що початок переговорів, перепрошую, це може бути з боку Московії. Тоді, коли е, Україна віддасть нам ще й Харківську, Миколаївську, Одеську області. Ну, е, проект Новоросія, або, як мій товариш каже, Нової Хазарії.
Е, Відповідно, коли ми чуємо такі заяви з того боку, коли ми чуємо заяви нашого президента, зрозуміло, що ніяких точок дотику немає. Місії Китаю, місії Ватикану, місії африканських вождів нічого теж не дають. Контрнаступ, читаєш, там, наприклад, телеграм-канали московські, наші, абсолютно протилежні оцінки. Тобто людині залишається вірити. Ну, хтось вірить тим, хтось вірить тим. Дуже важко знайти якусь реальну інформацію. Я розумію, що правда десь там, як, як, як завжди, десь посередині. І е, поза тим всім я завжди нагадую, завжди пам'ятаю і завжди нагадую, не Україна це розпочала. Оці всі е, історії, які е, московські пропагандони, бо інакше їх не назвеш, розповідають про те, що це ж ви там бомбили Донбас і так далі, і так далі. Та не було б ніякого Донбасу без е, Збройних сил Російської Федерації, без агентів, без, е, без того, що, що там відбувалося е, в той час. Чому це все не було подавлено? І так далі, це інше питання. Це інше питання так званих переможців Революції Гідності. Це інше питання, як е, здали чи продали Крим, так? Тому там інші речі. От. Але все це на сьогодні вже призвело до того, що ми маємо, і тут знову починають піднімати ставки на тлі того хаосу і на тлі тих планів, так би мовити, великого перезавантаження, які повинні нас привести до нового світового порядку, піднімають питання можливості ядерної війни. І тут, от я до чого це все такий довгий, довгий такий вступ, я просто дуже хочу ж для, ну так, поділитися своєю думкою, дуже хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли. Тут немає правди в тому, що пише будь-яка сторона і говорить будь-який політик, починаючи від нашого батька Байдена. Так, в Штатах там зараз свої коломийки відбуваються, але про, про що йдеться? Коли говорять про можливість ядерного удару, давайте зразу згадаємо, що історія – це не теорія змови і це не випадковість. Це є суміш певних речей. Звісно, що є глобальні інтереси, які нам невідомі, глобальні торги, які нам невідомі. Ми бачимо Більдерберзький клуб, Всесвітній економічний форум, ми там читаємо тих клоунів на кшталт Харарі, які там е, великий, великий гуру для умислово убогих, ну і так далі. Але ми насправді не знаємо, що там ті Ротшильди, Рокфеллери там і інші, е, ті, які там десь в тіні, і ті, що там ще глибше в тіні, Про що вони домовляються, які їх плани і так далі. Але якщо навіть в них є плани, ну плани в них, звісно, що є, в них є між собою ще й протиріччя, в них іде виродження. Це теж дуже важливо, що в тих всіх кланах в них іде виродження, там не, не, не сидять генії, це теж треба розуміти. І тому фактор, особливо людський фактор, який поки що не може прорахувати жоден штучний інтелект, він е, якраз створює той елемент і загрози, і порятунку. Розумієте, тобто людський фактор як може натиснути кнопочку, так може і не натиснути. Дуже багато речей переплилося. Людський фактор – це ті ж самі люди, які мають багато величезний капітал, яких, можливо, і вирощували, можливо, вирощували в певних трендах, але вони ще все-таки залишилися людьми. І в них є певний інстинкт самозбереження, і в них, можливо, ще якісь є людські почуття. Хоча я ще раз вам наголошую, що коли маса дегенератів піднімається, піднімається, піднімається на вершини влади, це страшне явище, тому що для них, в них зовсім інша психіка. Ми просто люди не здатні зрозуміти глибини тої, до якої може дійти дегенерат. Тому наші люди наївні, щирі, вони вірять політикам, а там дегенератів аж відбавляй. Ну, там є і хороші дегенерати, от, є погані дегенерати. Це вже так, <laughs> за термінологією Клімова. От, і тому, власне, ця загроза, вона справді є. Вона є як елемент торгів, вона є як елемент глобального плану, можливо, як елемент глобального плану. Вона є як елемент людського фактора, тобто той, який спрогнозувати практично неможливо і можливо, і, і, і навіть неможливо зупинити на певному етапі, незважаючи на ті всі ступені захисту. Е, і в цьому всьому переплетенні ми, якщо будемо себе завантажувати тільки тим, що от воно завтра вже буде ядерна катастрофа, чи торгуватись буде вона чи не буде, від того нічого не зміниться. Є інші речі, про які варто сказати на завершення. Вигравши війну чи встановивши там якісь там перемир'я, рано чи пізно нам доведеться займатися відбудовою України. А те, що відбувається зараз, і те, як ті процеси, які відбуваються, ті приклади, які я наводив, а багато є, це такі, знаєте, дрібні. Але воно все з дрібного починається. Є дуже великі, які ви можете прочитати в засобах масової інформації про факти корупції, там, зради і так далі, і так далі. От оце все якраз є найстрашніше, тому що люди, знову ж таки, готові голосувати за тих всіх дегенератів, виродків, вони, знову таки, в тому інформаційному полі, вони не хочуть бачити альтернативи і не розуміють. На мою думку, порятунок – це є взаємо, певна взаємодія адекватних тверезомислячих людей, над чим я намагаюся працювати. Але про це ми поговоримо іншим разом, якщо дасть Бог, все-таки все буде добре.